Вітаю, рифери! Мені здається, що я нарешті розгадав причину містичного підвищення солоності в системі. І, як виявилось, вона не така вже й містична, а швидше цілком логічна. Причиною виявився балінг і моє не до кінця правильне розуміння балінгу саме від Fauna Marine. Коротко про те, як працює балінг, просто для контексту. По суті, цей спосіб дозування передбачає додавання двох розчинів солей кальцію і гідрокарбонатів для того, щоб в результаті взаємодії цих двох компонентів у воді утворювались необхідні елементи для вирощування коралів. І побічним продуктом цієї взаємодії являється натрій хлор, тобто звичайна кухонна сіль, яка з часом поступово підсолює воду в вашій системі. Різні продукти вирішують цю проблему підсолення по-різному. Наприклад, балінг від Tropic Marine включає в себе третій компонент, компонент С, так звану сіль без солі. І до того ж підбирає концентрації компонентів А, Б і С таким чином, що якщо ви дозуєте всі три компоненти в однакових кількостях, то компонент С компенсує ту кількість солі, яка утворюється при взаємодії А і Б. Таким чином відбувається начебто автоматичне балансування солоності. Натомість Fauna Marine використовує більш класичний рецепт, який складається теж з трьох компонентів, але це гідрокарбонати, солі кальцію і також солі магнію. Вони дозуються в різних кількостях в залежності від потреб вашої системи. І Fauna Marine, по суті, говорить, ви можете дозувати ці компоненти в будь-яких пропорціях і в будь-яких кількостях, в залежності від ваших потреб, але ми не втручаємось в питання накопичення солі. Це вже ваша відповідальність і ваші проблеми. Ну, власне, на це я і попався. Чомусь в мене в голові засіла думка, що мені не треба балансувати солоність. І хоча, не маючи в системі дозування цієї самої солі без солі, це мало бути б логічним і очевидним. Ось так, власне, містика виявилася зовсім не містичною, і солоність піднімалася, бо вона і мала це робити через накопичення солі від балінгу. Якщо комусь буде цікаво, можу розібрати цю ситуацію більш детально в окремому відео. Але загалом, якщо дозуєте балінг від фауни, слідкуйте за солоністю і хоча б час від часу робіть підміни. Це і все, мабуть. Бувайте!